Зростання продажу продукції агросфери на зовнішніх ринках неабияк важливе для української економіки. Реалізація зернових в цьому процесі – це один із найпріоритетніших напрямів. Однак для весняної посівної українським аграріям не вистачає грошей. Потреба аграрного сектору складає близько 8 мільярдів, тоді як аграріїв вже є близько 30. Отримати кредит для агропідприємства зараз вкрай важко. Банки неохоче дають їм гроші у борг. Кредитори не впевнені у спроможності аграріїв повернути кошти після збору урожаю, адже собівартість зерна, наприклад, минулого року знизилася.
В 2012 году рентабельность производства зерна, это, скажем так, один из основных продуктов, которые выращивают наши сельхозпредприятия, снизилась рентабельность. То есть это говорит о том, что чем ниже рентабельность, тем больше проблем возникают у аграриев именно с кредитами, потому что их гасить надо за счет прибыли.
Проблему з фінансуванням вирішили у відповідному міністерстві. Близько 3,5 мільярдів гривень аграріям виплатять за умови форвардних контрактів із закупівлі зерна майбутнього врожаю. Зокрема, планується придбати близько 2 мільйонів тонн зернових. 70% від вартості зерна аграрії отримують зараз. Решту грошей після збору врожаю.